Привіт! Сьогодні хочу поділитись рецептом ідеального тіста на плюшки. Вони смачні навіть на третій день, тому одразу можна приготувати багато. Спочатку беремо дріжджі. Можна використовувати пресовані, можна використовувати сухі. До них додаємо цукор. Далі заливаємо теплу воду і молоко. Все добре перемішуємо. Яйця потрібно збити до однорідності, можна міксером, можна вінчиком. Вливаємо до дріжджів, додаємо соняшникову олію. І додаємо борошно. Тут в мене 650 грам. Обов'язково дрібку солі. Далі замішую тісто і в залежності від консистенції додаю ще борошно. Додаю ще 100 грам. Дуже важливо не забити тісто, тому краще додавати борошно в декілька етапів. Кількість борошна може залежати від його сорту та вологості. Тому при замішуванні орієнтуйтесь по своєму тісту, воно не має липнути до рук. Але якщо трішечки липне, краще додати олії. Замішуємо тісто приблизно 7-10 хвилин, потім накриваємо його рушником, відправляємо в тепле місце приблизно на годинку. Тісто піднялось, змащуємо руки олією. Та збираємо все докупи. Подивіться, яке гарне еластичне тісто, і воно зовсім не липне до поверхні. Розділяю його на дві частини і кожну частину виминаю ще декілька хвилин. Після чого кожну частину потрібно поділити на 6 частин. Кожен шматочок формуємо ось в таку кульку. В нас має вийти всього 12 штук. Далі кожну кульку розкачуємо в прямокутний пласт товщиною приблизно 3-4 мм. Викладаємо начинку та розрівнюємо по всій поверхності, після чого загортаємо тісто в рулетик. Пальцями защіплюємо шов, беремо краї та з'єднуємо між собою швом всередину. Далі отак посередині розрізаємо ножем та вивертаємо нашу плюшечку.
Одразу викладаємо на деко з пергаментом. Це тісто можна замішувати тільки на воді або тільки на молоці. І, звісно, 50 на 50, так як це зробила я. Макова начинка в мене закінчилась, тому зроблю ще з цукром. Тісто поливаємо вершковим маслом розтопленим, посипаємо цукром та заворачуємо так само. Беремо жовток, перемішуємо його з молоком, змащуємо плюшки та ставимо приблизно на 20 хвилин в тепле місце, щоб вони підійшли. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Булочки пишні, ароматні та дуже смачні. Тому пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Всім гарного дня!